Сотні елітних охоронців сьогодні змагалися у майстерності рукопашного бою. За цим процесом спостерігала Олена Мітясова.
Ні кроку назад, тільки до перемоги нокаутом, больовим прийомом або кулаками. Із суперником можна робити все – бити, кидати і навіть душити. На килимі незвичайні спортсмени – це бійцівська еліта служби держохорони.
Супер настроение, боевое.
Ці хлопці в житті охороняють високопосадовців та дипломатів. Навичками рукопашного бою володіють всі без виключення. А от хто майстерніше, двічі на рік з'ясовують на татамі. Хоча, зізнаються, на роботі прийомами користуються нечасто.
В роботі, чесно, нет. Ми ж, ми ж виховані люди, куди ж нам людей бить.
Бездоганна фізична підготовка, кажуть журі, це тільки половина успіху для бійця. Щоб стати справжнім професіоналом, треба ще й голову на плечах мати.
Задача стоит обыграть. Что если человек не умеет об- обыгрывать, значит, у него немножко не работает логика. Если не работает логика, то заниматься, ну, чем-то другим просто не имеет смысла.
Розбиті носи, подряпані руки та синці під очима. Без травм не обходиться.
На месте оказываем то, что можем, заморозим, приложим холод, дадим нашатыря понюхать. Ну и обработаем раны, конечно, если они есть.
Військові держохорони можуть дати фору будь-якому силовому підрозділу і у разі потреби навіть агресору, кажуть в профільному управлінні.
Управління державної охорони, двісті чоловік разом зі мною. Ми були одні, не були, не були не одні з перших, а були самі перші в зоні антитерористичної операції, приймали відповідну участь. Ми є військові люди і обов'язок військовослужбовців, якщо є небезпека для нашої держави, то ми завжди готові зброю в руках боронити незалежність, територіальну цілісність України.
У травні управління держохорони планує провести Кубок президента України з рукопашного бою. До змагань запрошують усі правоохоронні відомства. Олена Мітясова, Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер».